Вітаю вас у Центрі мовної та цифрової освіти «Школа успіху». Мене звати Тетяна Бутурлим, і ми продовжуємо вивчати штучний інтелект та особливості його використання в освітній діяльності. Це вже п'ята частина курсу, урок восьмий. Хочу презентувати вам наступні 10 ресурсів, більш детально з якими ви можете ознайомитися на практичних заняттях. Отже, ось цей сервіс Reclaim ви можете використовувати 14 днів безкоштовно. Обов'язково реєструємося. Ви можете тут спланувати свою діяльність, бачите, завдання додати різні, додати календар. Тобто такий певний відповідник Google календаря, завдань. Отже, якщо додати завдання, ви натискаєте New Task, Open Task і починаєте додавати завдання. Ось таким чином, бачите, виглядатиме в вашому кабінеті і приходить сповіщення, оскільки ви підв'язані під свій Google аккаунт, мені навіть сьогодні в телефоні прийшло сповіщення, що мені потрібно це реалізувати. Ну, якщо хочете запустити, натискаєте старт. Ну, через що в мене прийшло сповіщення і на телефон. Обов'язково правильно зазначайте дату і час. Якщо ви хочете додати зустрічі, то тоді вибираєте Meetings і починаєте додавати нові зустрічі. Наприклад, я додала ось 5 зустрічей, які відбудуться у наступні кілька днів. І ось так воно виглядає. Тобто ви прямо з цього кабінету можете доєднатися. Але не забувайте, що в безкоштовній версії лише 14 днів безкоштовно. Наступний сервіс Кода після реєстрації, що ми можемо тут побачити? Ми можемо використати шаблони Кода, командні покликання, трекер завдань, нотатки зустрічі і завдання. Можете просто додати новий документ і створити своє. Тобто тут ви можете також створювати певні завдання. Ось як воно виглядає. Тобто, коли я натискаю New Task, Add Task, там вже буде певний шаблон, це якщо я використовую шаблон цей, так, буде три колоночки, тобто в процесі, виконано, там, завершено. Я просто відредагувала, натиснула, виправила, і в мене вже свої списки завдань. Ось ви бачите. Тобто ми виправляємо і просто виходимо. І ось так у мене воно виглядає. Треба додати, додаємо. Треба перетягнути, наприклад, що завершено, можемо перетягнути так само, як і в Trello. Дуже зручний такий сервіс. Наступний сервіс – це Spinach. <clears throat> Після реєстрації ви можете, бачите, так цікаво перекладаю, додати шпинат вручну, додати командну зустріч.
Що цікаво, що коли я натиснула додати оце шпинат вручну, в мене відразу підтягнулися ті заходи, які я спланувала в попередніх сервісах, які я щойно показувала. Бачите, я просто поставила ось тут галочки і натиснула Done. І підключити, так, і підключити. Тобто, знову ж таки, ми можемо підключити Google календар і приходитиме сповіщення. Ще такий ось сервіс. Але при виконанні певних таких етапів, так, певних завдань, задач, які я ну, про які я розповідаю зараз, обов'язково вимикайте перекладач, бо постійно помилку видає, і коли я вимикаю перекладач, знімаю галочку там, де обов'язковий переклад, тоді мені вдається це все зробити. Це в багатьох сервісах англомовних таке спостерігається. На жаль, якраз в більшості, які я сьогодні розповідаю, про які розповідаю, от проблема з перекладом, ну, завжди була, тобто проблема із сторінкою. Вимикаю перекладач, все нормально. Тоді, коли вже створено, так, результат ми можемо подивитися, вже використовуючи перекладач. Ось, наприклад, коли вже ось так, я вмикаю перекладач і дивлюся, що це. <clears throat> Над чим зараз працює ваша команда? Я написала освітній проєкт. Далі. І що це таке в цьому сервісі, нібито така переписочка може бути, бачите, іначе це ну, такий є аналог листування, бачите? Натискаю ось сюди. Там буде вас запитувати додати членів команди. Ну, цікавий такий сервіс Спінах для командної роботи. Дуже зручний, ну, звичайно, якби ще платна версія. Далі Rows, такий сервіс. Після реєстрації що ми можемо? Ми можемо створити електронну таблицю, можемо імпортувати файл або ж використати шаблони. Мені дуже сподобалися шаблони, їх дуже-дуже багато, я тільки деякі зробила скріншоти. От те, що мене зацікавило, зверніть увагу, генератор метаописів OpenAI, генератор опису продукту OpenAI, звіт про рекламу в Facebook, звіт про статистику сторінки в Facebook, генератор ключових слів OpenAI, підсумок OpenAI, генератор назв продуктів. Тобто, ну, реально дуже класні такі моменти. Теж можна запросити членів команди. І ось, наприклад, якщо обрала ось такий шаблон, генератор рекламного контенту, натискаю «Використати цей шаблон» і далі натискаю «Створити таблицю». Тобто мені вже шаблон, ось ви бачите, в такому вигляді, ну, такий досить красивий шаблон, і я можу там спокійно редагувати, що мені потрібно, а потім зберігати. Дуже такий стильний дизайн, спокійні тони. Генератор назв продуктів OpenAI, такі шаблони обрала, і ось в такому вигляді воно є. Інколи навіть просто для якихось ідей можна подивитися ці шаблони, так, і вони вам дещо можуть підказати. Мені дуже сподобалися шаблони.
Beatoven – це сервіс, де можна згенерувати музику, але скачати можна лише в платній версії. Тобто, ось ви бачите, раніше я генерувала, у мене в моєму кабінеті це і залишилось. Що потрібно для цього? Всього-навсього, після реєстрації ми пишемо промпт у вільному віконечку англійською мовою, як зазвичай, всі промпти пишіть англійською мовою, щоб більш точно штучний інтелект розпізнав. Деякі сервіси дозволяють українською мовою, тому там можна і українською мовою створити трек. І ось ми можемо прослухати кілька варіантів. У мене, ви бачите, 4 варіанти. Я вибираю те, що потрібно, і зберігається це в кабінеті. Ось ви бачите вартість, якщо ви хочете платну версію. Наступний сервіс Eleven Labs. Це не можна додавати багато тексту в безкоштовній версії. Я хотіла озвучити, ну, тобто це сервіс, який допомагає озвучити певний текст. Я хотіла, щоб увесь вірш озвучила, там він з 4 чи 6 строф складається, вірш Галини Британ, проте не дозволяло, не дозволяло. І тоді я почала, ну, вибрала тільки одну строфу, але все-таки в мене вийшло. Отже, просто коли ви натискаєте перетворення тексту на мовлення, саме отут потрібно це робити. Рейчел, бачите, у мене за замовчуванням була Рейчел, але тут можна змінити інших таких нібито роботів, які будуть озвучувати, є чоловічої статі, є жіночої, але дуже важливо обрати мову. Тобто, якщо ви не зміните англійську, наприклад, на українську, тобто озвучення буде англійською мовою. Тому це дуже важливо, там, де мова, змінити. І тоді натискаємо «Генерувати». Ось ви бачите, у мене вже були такі згенеровані такі рядочки віршиків. Можна було скачати, але вже всі спроби синтезувати мовлення у мене вичерпалися, тому скачати зараз я не можу, можу тільки прослухати і все. Ось тут ви натискаєте, прослуховуєте, сподобалося, скачуєте. Наступний сервіс Clean Up. Якщо ви переходите і реєструєтесь, можна і не реєструватися, але коли ви будете завантажити, воно все одно попросить зайти в свій Google аккаунт. <clears throat> То що ми можемо тут завантажити? Якесь зображення, де ви хочете щось видалити, або надпис, або якийсь елемент. Дуже легко, дуже, ну, надзвичайно просто. Натискаємо «Завантажити». Ось я завантажила таку картинку, згенеровану штучним інтелектом, і був отакий зайвий рядочок. Бачите, і внизу, і вверху.
Натискаємо "Продовжити з цієї дії". Безкоштовну версію обираємо. Це, бачите, можете спробувати про версію, але більше всього, що там попросить підв'язати картку. Тобто оце обираємо. Так, і далі у нас з'являється такий зелений кружечок, ми витираємо зайві елементи. Я тут витерла і тут. І все. І краса. Ось дивіться, ось результат, бачите, і можна завантажити. Дуже класний сервіс. Ось такий сервіс з такою досить складною назвою TLDR This. <clears throat> На цьому сайті ми можемо нібито поспілкуватися, знаєте, із автором статті. Що для цього потрібно? Ви натискаєте оцю синю кнопку, і що ми можемо? Ми можемо завантажити або файл, або додати URL статті, або вставити сам текст. Я додала URL, тобто я обрала другу кнопочку ось цю і вставила URL статті про підприємливість. Досить така наукова, складна, але все одно. І далі в мене з'являється нібито такий чат. Я написала, я побачила там ось про емпатію, написала, яким чином емпатія пов'язана з розвитком підприємливості. І ось така, бачите, відповідь. Емпатія сприяє вживанню особистості в простір особистості освітнього середовища. Це означає, що емпатія стає базисом розвитку духовно-моральних ставлень, особистості, ну і так далі. Все дуже складно, але відповідь, бачите, робота. Тобто, наскільки мудрий штучний інтелект може комунікувати, відповідати на всі наші питання. Це класний сервіс для створення сайтів. Звичайно, щоб опублікувати, зараз я тут забіжу наперед, бачите, щоб опублікувати, це треба тільки в платній версії, але ви можете побачити, який може бути сайт, і дуже за одну хвилиночку. Що дуже цікаво, коли я натискала, дивіться, там "створити сайт", так? До речі, у мене вчора чомусь воно вибивало помилку "створити сайт, створити сайт". А сьогодні, коли я зайшла з іншого комп'ютера, тут все було добре, виявляється, я тричі його вже створила, тобто створити там нову компанію, назвала просто "Школа успіху". Так, тобто ви натискаєте веб-сайт, перейшовши на цей сайт після реєстрації, і далі створити веб-сайт, так, і все. Я назвала його "Школа успіху". І ніякої інформації взагалі не писала. Мені здається, що цю інформацію він взяв, тому що я ж підв'язую до свого Google аккаунта, а в мене є за моїм Google аккаунтом мій сайт "Школа успіху". Тобто, дивіться, інформація, в принципі, нібито знали все про мене. Ось персоналізовані програми навчання, далі вже готові нібито відгуки про школу успіху, там, як зв'язатися. Це уривочок, ось подивіться, Чернігівська область, тобто я не вказувала, що там Чернігівська область чи ще щось про нас, подивіться.
Про освіту. І найцікавіше, в принципі, те, чим я й займаюся, персональне репетиторство, підготовка до іспиту і мовні курси. Тобто нам залишається відредагувати, тут можна і зображення редагувати, і текст, додавати розділи, видаляти розділ, бачите, ось додати розділ. Дуже все просто. Тобто буквально один клік і вже готова така сторіночка сайту, так? І далі ж ось, бачите, можна стиль трошки щось змінювати, опублікувати, але в платній версії. І ще один такий сервіс AI Icon Top. Тут ви можете згенерувати безкоштовно 5 таких іконок. Ви пишете промпт англійською мовою, і отут натискаєте «Вибрати стилі», обираємо, який вам підходить, і натискаємо «Створити». Не забувайте, що 5 іконочок таких можна створити. Коли, ну, тут можна завантажити, бачите, але будьте обережні, в мене тільки один раз вийшло так натиснути стрілочки «Завантажити», а далі якось постійно кудись воно все зникало, і коли я оновлювала, його вже не було. Тому краще про всяк випадок зробити скріншот, а якщо ви вставите в канву, легко можна задній фон видалити за одну секунду, якщо платна версія, ну, ця про-версія. Бачите, отак, якщо натиснути, то, в принципі, за право можна завантажити, то це єдину картинку, яку я могла завантажити, а решту я робила скріншоти, тому що, ну, вже все. Ну і не забувайте, 5 тільки картинок можна створити, все, далі тільки платна версія. Але з іншого аккаунту теж можете спробувати, дуже красиво. Отож, домашнє завдання – створити 3 онлайн-продукти з допомогою штучного інтелекту. Ось перелік оцих 10 сервісів, ну а більш детально ви з ними ознайомитеся на практичних заняттях. Дякую за увагу, до зустрічі!